Бюджет України на 80% складається з податкових зборів. Ймовірно, ви це знаєте, але ми все ж нагадаємо: безкоштовної медицини, освіти, доріг та інших благ не існує. Все це оплачується за рахунок ваших податків. Водночас 9 із 10 українців ніколи власноруч податки не платили. За них це робили роботодавці, банки та інші підприємства. Що ж, якщо ви один із цих 9 українців, цей ролик може бути надзвичайно корисним для вас. Уявімо наближену до середньостатистичної українську зарплату. Це трохи більше 10 тисяч гривень, але для зручності розрахунків заокруглимо до 10. Це так званий чистий дохід, тобто податки з нього вже сплачено. Але скільки і куди? Отже, якщо на руки ви отримали 10 тисяч гривень, то ви вже заплатили 18% податків з доходу фізичних осіб, а також 1,5% військового збору. Тобто нараховано вам було 12 тисяч 422 гривні. Але окрім цього податки платить ще й роботодавець. 22% єдиного соціального внеску на нараховану суму або майже 8,5% податку на осіб, які мають інвалідність. Тобто ще 2733 або ж 1045 гривень платить ваш роботодавець. На практиці роботодавця цікавлять загальні витрати на кожного працівника, тобто сума, яку працівник отримує на руки разом з податками. Натомість працівника більше цікавить чиста зарплата. Інколи роботодавець і працівник намагаються зблизити ці суми та задля цього йдуть на виплату заробітної плати в конверті або ж на сіре працевлаштування, коли працівника оформлюють на мінімальну заробітну плату, а решту виплачують готівкою. В результаті працівник втрачає всі або частину соціальних пільг, зокрема може претендувати на нижчий обсяг компенсації під час хвороби чи безробіття, до того ж у нього зменшується розмір пенсії. Фізичні особи-підприємці сплачують податки за іншою системою. Щомісяця за себе вони платять ЄСВ від мінімальної заробітної плати, трохи більше 900 гривень, та 3-5% доходу щоквартально, залежно від групи оподаткування. Також ми платимо податки з пасивних джерел доходу, таких як депозити. Податкова ставка тут 18%. Якщо здаєте в оренду житло, з цього доходу теж маєте сплатити податок. Ще є непрямі податки. Усі без винятку українці їх платять, інколи навіть не здогадуючись про це. Приблизно чверть тих грошей, які працівник отримав на руки, також потрапляють до державного бюджету у вигляді податків на споживання. Щоразу, як ми купуємо щось у магазині або отримуємо якусь послугу, у тому числі оплачуємо комунальні послуги, ми сплачуємо 20% від вартості товару у вигляді податку на додану вартість. Але є важливіше питання, що відбувається далі з грошима, які ми платимо державі. Єдиний соціальний внесок іде до пенсійного фонду та фонду соціального страхування. Відповідно, ці гроші будуть витрачені на виплати пенсій, допомоги безробітним тощо. Акцизний збір з пального йде у дорожній фонд.
Решта грошей йдуть до загального фонду державного та місцевого бюджетів. Це означає, що центральна та місцева влада можуть використовувати їх на власний розсуд. Втім, законом можна встановити деякі обмеження. Наприклад, на безпеку і оборону не можна витрачати менше 5% ВВП. Місцеві бюджети отримують 60% податку на доходи фізичних осіб, а також податок на нерухомість, плату за землю та єдиний податок, що сплачують підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування. Проконтролювати напрямок і обсяг коштів, що витрачаються державою та місцевими органами влади, можна на ось цих сайтах.